Вітаю вас на каналі Смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас надзвичайно смачний медовик. У цьому медовому тортові дуже вдало поєднуються тонкі м'які медові коржі, крем із сметани, а також лимонний курд. Лимонний курд надає цьому пляцкові надзвичайно цікаві смакові нотки. Список інгредієнтів, як завжди, можна знайти під відео. Отже, беремося до приготування медових коржів. В миску всипаємо сімсот вісімдесят п'ять грамів просіяного борошна та сорок грамів просіяного якісного какао. Какао в цьому тістові додається для кольору. Якщо у вас його нема або ж просто не хочете, можете його не додавати. Але якщо не додаєте, то обов'язково замініть його на таку ж кількість борошна. Перемішуємо вінчиком до однорідності. Далі у металеву миску або ж каструльку всипаємо триста грамів цукру та додаємо сто вісімдесят грамів меду. Мед я використовувала натуральний, різнотрав'я, але також можна використовувати і штучний. До меду з цукром додаємо двісті десять грамів вершкового масла кімнатної температури. У цьому випадку при великому бажанні масло можна замінити на маргарин. Не забуваємо додати пів чайної ложки солі, а також при бажанні, це не обов'язково, але мені дуже подобається, додати пів чайної ложки кориці для аромату. Трошки перекалапуцюємо між собою всі продукти і відправляємо на водяну баню. Важливо, щоб посуд із продуктами не торкався дном води. Вода повинна тільки злегка кипіти, а не аж-аж, тому тримаємо водяну баню не на великому вогні. Постійно перемішуємо силіконовою лопаткою, особливо ретельно біля стінок і дна. Прогріваємо масу до того часу, поки вона не стане однорідна і повністю не розчиняться мед, цукор та масло. Доводити масу до кипіння ні в якому разі не потрібно. Як тільки-тільки медово-масляна маса стане однорідна, додаємо до неї шість перекалапуцяних вилкою яєць. От, до речі, якщо ви не просто розтопите масу до однорідності, а доведете її до кипіння, то в такому випадку яйця просто звернуться в солодкий омлет. Швиденько і дуже ретельно перемішуємо до повного об'єднання медової маси з яйцями. Після того продовжуємо прогрівати медово-яєчну масу на водяній бані, допоки маса не почне злегка пінитись, так як на відео.
Коли маса почне так пінитись, знімаємо її з водяної бані і додаємо одну чайну ложку соди та пів чайної ложки розпушувача. Соду гасити не потрібно, адже мед і какао мають кислу реакцію, а отже її погасять. Перемішуємо до повного розчинення соди та розпушувача. Після чого всипаємо половину від попередньо перемішаних між собою борошна та какао. Перемішуємо вінчиком до повного об'єднання медової маси з сипучими. Додаємо решту сипучих і починаємо перемішувати тісто силіконовою або ж дерев'яною лопаткою. Руками, по суті, теж можна, але їх потім не дуже приємно відмивати. При бажанні, щоб швиденько, можна допомогти собі і міксером або ж тістомісом. Неважливо як, хоч за допомогою танців з бубном, але повинно вийти однорідне тісто. Тісто виходить тягуче і доволі липке. Це нормально. Перекладаємо тісто в будь-який пакет. Я моднява дівка, в мене з Ікеї, але можна навіть в пакет за тебе чи сільпо. Застібаємо пакет або щільно замотуємо і відправляємо тісто дозрівати у холодильник мінімум на вісім годин, а ще краще на одну-дві доби. Чим довше воно постоїть, тим кращим буде торт. Моє тісто дозрівало дві доби. За дві години до початку випікання коржів тісто виймаємо з холодильника, щоб воно нагрілось. Так розкатувати його у коржі буде одне задоволення. Ділимо тісто на шматочки вагою сто п'ятдесят грамів. Із кожного шматочка формуємо кульку і викладаємо її на лист пергаментного паперу. Накриваємо іншим листом пергаменту, приплескуємо кульку руками і за допомогою качалки або ж пляшки починаємо розкачувати коржі. Для обрізання коржів я буду використовувати кришку діаметром двадцять три сантиметри і під ту саму кришку гострим ножем обрізаю корж. Обрізки всіх коржів буду випікати окремо, з них ми зробимо крихту для декору. Яро із натхненням наколюємо корж виделкою, а уявляємо, що колемо москаля вилами. Які часи, такий і антистрес. Жарти жартами, а коржі пекти треба. Перекладаємо пергамент разом з коржами на деко і відправляємо у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на п'ять-шість хвилин. Коржі на готовність я перевіряю на дотик, вони не повинні мати вологих місць. При тому коржі після духовки не мають бути твердими. Вони охолонуть і стануть твердішими, але не геть такі, як камінь.
Коли з коржами розібрались, беремося до приготування лимонного курду. Лимонний курд – це по суті лимонний заварний крем. Для нього нам потрібно зняти на тертку лише жовту частину цедри лимона. Білу ні в якому разі знімати не потрібно, бо крем буде гіркий, як полин. Якщо у вас є подрібнювач, всипаємо у нього двісті грамів цукру та додаємо цедру з трьох лимонів. Якщо подрібнювача нема, беремо зіп-пакет і просто перетираємо цукор і цедру між собою. Робимо це для того, щоб отримати ось такий лимонний цукор і ще більше розкрити лимонний аромат, колір, а також ще більше подрібнити цедру, щоб вона не плавала шматочками у кремі. До лимонного цукру додаємо три жовтки і гарнесенько перекалапуцюємо до однорідності. До цієї маси з неймовірним кольором і ароматом додаємо сто двадцять п'ять мілілітрів лимонного соку. Ще раз перемішуємо до однорідності і відправляємо на невеликий вогонь. Постійно працюючи вінчиком, доводимо масу до загустіння. Щоб перевірити, чи курд готовий, беремо силіконову лопатку або ж ложку, вимазуємо її в лимонний курд і проводимо пальчиком, так як на відео. Тут крем ще затікає на полоску, яку ви створили пальчиком, а це означає, що курд ще не готовий. Прогріваємо ще якусь хвилину і знову перевіряємо на готовність. Як бачимо, цього разу маса не затікає на полоску, яку ви утворили пальчиком, а це означає, що курд готовий. Знімаємо з вогню і одразу ж додаємо сто десять грамів масла вершкового кімнатної температури. Тут ні в якому разі не можна заміняти на маргарин. Перемішуємо до повного розчинення масла та його об'єднання з лимонною масою. Переливаємо курд у банку, яка щільно закривається, або ж накриваємо харчовою плівкою в контакт і залишаємо до повного охолодження. Коли курд охолоне, він буде мати ось таку консистенцію. І останнім готуємо сметанний крем. Беремо одну літру і двісті п'ятдесят мілілітрів сметани, яка повинна бути гарно охолоджена і або домашня, або купована, але жирністю не менше ніж двадцять п'ять відсотків. До сметани додаємо двісті п'ятдесят грамів цукрової пудри та одну чайну ложку ванільного цукру або ж екстракту, як у мене. Збиваємо міксером на максимально високій швидкості до утворення білої пухкої маси. Ось так повинен виглядати цей крем в результаті. Доволі густий, шовковистий і пухкий.
І коли крем готовий, нарешті можемо братися до збирання торта. На тарілку викладаємо один із одинадцяти коржів, а на нього викладаємо декілька ложок сметанного крему. Розподіляємо крем по коржу рівномірним шаром за допомогою силіконової лопатки. Викладаємо другий корж, злегка притискаємо руками і на нього вже викладаємо декілька ложок лимонного курду. Знову розподіляємо рівномірним шаром. Загалом курду вистачить на те, щоб перемазати три коржі. У мене в домі просто завівся шкідник, і він схом'ячив частину курду. Тож у мене перемазано лише два коржі. Перемазуємо всі коржі до кінця, у довільному порядку чергуючи сметанний крем і курд. Наголошую на тому, що крему потрібно залишити приблизно сто п'ятдесят — двісті мілілітрів. Спочатку верхній корж не змащуємо, просто злегка притискаємо його руками. Оскільки торт я збирала не в кільцеві, і щоб він не роз'їхався в різні сторони, я вирішила скріпити його дерев'яними паличками. І в такому вигляді відправляємо у холодильник на вісім годин як мінімум. Як пройде цей час, покриваємо верхній корж сметанним кремом, а також сметанним кремом обробляємо додатково боки торта. До цього часу обрізки від коржів мають бути спечені, охолоджені і подрібнені ось таку крихту. Цією крихтою посипаємо торт зверху, а також нею обробляємо і боки торта. По суті, на цьому можна й зупинитись, але можна додатково й прикрасити. У мене декор із лохини, пластівців до сніданку, а також листя м'яти. В результаті у нас вийшов не тільки красень, а ще й велетень вагою три кілограми триста грамів. Ось так він виглядає збоку. І нарешті нарізаємо торт. Він, до речі, дуже гарно нарізається, бо дуже м'який і пречудово тримає форму, не розпадається. Медовик виходить надзвичайно ніжним, його можна просто їсти губами. Ну реально, це просто нереально смачно і красиво. Ну от і все. Класичний медівник з катаними коржами і сметанним кремом готовий. Благословляю варити кавусю і хом'ячити торт. Дякую вам за перегляд, всіх благ і все буде Україна!